Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна всім вам, шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Сьогодні в нас буде розклад на тему «Реалізація ваших планів і задумів у найближчому майбутньому». Налаштовуємось на позитив і все буде чудово. Тож я починаю. У нас буде один загальний варіант, тому я починаю розклад. Карта з минулого, що впливає на сьогодення і що відбувається зараз. Дві карти можливостей для вас та дві карти реалізації ваших планів та задумів. І остання карта – підказка від оракула для вас. І що відбувається зараз, так, що впливає на ваш стан. І тут випала карта тривожної звістки. Дуже часто карта вказує на погіршення стану вашого здоров'я, самопочуття. Карта представляє легке захворювання, таке як застуда або грип. Також карта може вказувати за якісь сумні новини. Іноді говорить, що ви повинні відпустити те, про що ви сумуєте. І це, зрештою, звільнить місце для чогось нового, більш придатного для вас. І які ж можливості для вас відкриваються? Це карта «Ваші думки». Ця карта про думки у будь-якому вигляді. Роздуми про труднощі, таємні думки, безконтрольні думки, думки, які ви не можете вигнати із вашої голови. Є якась проблема чи невирішене питання, і ви замислюєтесь над цим часто. Питання може бути пов'язане і з відносинами.
з якоюсь жінкою із вашого близького оточення. Але ваші думки, вони не покидають вас. І це чинить вам смуток. Краще б вам відкинути ті подумки за інших людей з вашого оточення. Ви обираєте свої думки і будуєте цим своє майбутнє. Тому всі негативні думки, які вводять вас у депресію, треба відкинути. Бо як ми налаштуємось, так і буде. Вам надається можливість подумати про своє майбутнє. У вас може з'явитися нова ідея та раптове натхнення. І стосуватись ця ідея буде, можливо, в вашій творчості, можливо, в вашій діяльності. Як досягнути процвітання? Ви можете зараз вибудовувати найграндіозні плани, бо поряд випала карта «Важлива подія», яка передрікає перемогу, успіх, благополуччя та процвітання. А ще ця карта обіцяє нагороду. Вона так і називається «Велика честь». Тобто є реальна можливість здійснення так всіх ваших планів та задумів. Тобто відбудеться якась важлива подія, яка дасть можливість реалізувати ваші задумки та ваші ідеї. І ваші сподівання будуть мати успіх. Як же реалізується задумане? І тут ми бачимо дві чудові карти поряд. Перша карта – Фортуна. Це найкраща карта з усіх карт в цьому оракулі. Ця карта завжди означає щасливий поворот в будь-якій справі. Вона завжди обіцяє вам, що ваш проєкт буде успішним. І вирішення вашої справи буде дуже сприятливим та благополучним для вас. Бо це карта удачі. Причому це несподівана удача, несподіваний шанс. Карта передрікає здобуття та повне благополуччя. Щастя, виконання бажання. Вам посміхнеться удача, фортуна буде поряд з вами. Ви будете мати успіх, і будь-який ваш ризик буде виправданим. Бо за цією картою Мрії стають дійсністю, і попереду вас чекає дуже щасливий час. Окрім цього, ця карта завжди послаблює негативний вплив несприятливих карт. Вона завжди поліпшує стан речей та несе надію та віру у будь-яких ситуаціях. Та ще якщо поряд з нею карта «Багата дівчина», то це поєднання вказує на несподіване щастя, яке чекає на вас в найближчому майбутньому. А це означає, що всі ваші задуми та плани відбудуться несподіваним чином та дуже успішно для вас. Бо карта «Багата дівчина» – це також дуже сприятлива карта, яка говорить, вам вдасться все, що ви робите зараз. Це символ радості, задоволення та благополуччя, коли все складається. І коли радість у вашому житті грає головну роль. Ви будете дуже задоволені, ви будете радіти та насолоджуватися своїм життям. Бо саме до цього ви прагнете, і це ви й отримаєте за цим поєднанням карт. Так що всі ваші задуми та плани здійсняться несподіваним, але найкращим для вас чином. Та й в результаті розкладу ми бачимо карту вітальня, яка означає вашу особисту сферу, приватність і місце, де ви почуваєтеся себе захищеною. Вітальня – це внутрішній простір. Це те, як ви відчуваєте себе самою собою. Карта вказує на те, що все буде відбуватися у вас вдома. Також ця карта є ознакою часу. Вона говорить про неминуче, що має відбутися протягом періоду від двадцяти чотирьох годин до чотирьох тижнів. Тобто ваші задуми та ваші плани реалізуються дуже скоро, і впродовж місяця ви несподівано отримаєте дуже крутий результат, який вас повністю задовольнить. Ви будете мати успіх, визнання та удачу.
Так що карти радять вам не переживати та не перейматися якимись неприємними звістками або новинами, а втілювати свої задуми та плани, рухаючись вперед, бо настає дуже влучний і щасливий час для успішної реалізації всіх ваших задумів та планів. Отакий розклад сьогодні склався. Дякую вам за увагу та перегляд. А на цьому наша зустріч завершена. Дякую всім за час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім вам щасливих змін у житті, миру, любові, успіхів та обов'язково здійснення всіх ваших намірів та бажань. Бувайте здорові і до нової зустрічі!